Хто дає назву, той володіє простором. Цей принцип відомий з давніх давен. Але чому ціла область України досі носить назву, присвоєну у Московії? Її назва має прямий зв'язок з одним з організаторів Голодомору. Область, яка має на своїй території більшість козацьких січей. Але ця спадщина досі не усвідомлена. Потенціал для регіонального туризму розпорошується. Січеславщина – неофіційна назва області, яку винайшов Дмитро Яворницький. Навіть через століття вона приваблює молодь згадкою про козацьку спадщину. Вже зараз у Дніпропетровській області є дві назви. Офіційна, яка походить з радянських часів, пов'язана з іменем ревного комуніста Григорія Петровського, одного з організаторів Голодомору. А друга, неофіційна, але історична назва Січеславська, має глибоке коріння, пов'язане з козацькою спадщиною регіону. Вона має своїх прихильників і вже встигла перетворитися на криптоназву, відому однодумцям. Про це у влогах «Пліч-опліч згуртованої громади» розкажу я, козак Сіромаха. Січеславщина. На перше враження назва нагадує новотвір, але насправді цей топонім вже існує понад століття. Має тривалу історію вживання. Крім того, використання назви Січеславщини встигло перетворитися на повноцінний бренд і маркер світогляду. Вважають, що творцем назви був відомий дослідник козацтва Дмитро Яворницький. Він запропонував для міста назву, яка більше справедливо відображала його минуле – Січеслав. А утворена територіальна громада мала називатись Січ або Січеславщина. Ключовим у назві для історика було слово «Січ». Запорозька Січ була центром козацького життя, вільною козацькою республікою зі своїми козацькими звичаями та традиціями. На території сучасної Дніпропетровської області існувало кілька запорозьких січей, яка змінювала своє розташування протягом історії. Серед них Томаківське, Микитинське, Базавлуцьке, Чортомлинське, Підпільницьке. Кожна з них відігравала важливу роль у становленні української державності. Назва Січеслав набула популярність серед української інтелігенції та політичних діячів. З легкої руки Дмитра Яворницького назву підхопила молодь. На початку двадцятого століття інтерес до козаччини був дуже високий. Мандрівки по Дніпру до порогів перетворювалися на справжнє паломництво до місць, де колись стояли січі.
Тодішня назва краю Катеринославщина була пов'язана з Російською імперією, яка знищувала козацтво. Провідний стан та кістяк української держави Гетьманщини. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, плануючи новий адміністративний поділ на землі, замість імперських губерній, Центральна Рада запропонувала перейменувати Катеринослав на Січеслав. А нова одиниця мала називатись Січ. Втім, реалізувати реформу в час революції не вдалося. Але це не заважало використовувати назву серед українських сил. Завдяки їм альтернатива стала поширюватися. Завдяки їм альтернатива стала поширюватися. У фондах музеїв Дніпра збереглися раритети, де місто зазначено як Січеслав. У фондах музеїв Дніпра збереглися раритети, де місто зазначено як Січеслав. Наприклад, видання Кобзаря тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Через два роки, у січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, місцеві діячі, у тому числі просвіти, розпочали процес перейменування міста у Січеслав. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році урядом Української Народної Республіки було ухвалено рішення про надання місту Катеринославу імені Січеслава. Але офіційно місто залишилося з попередньою назвою Катеринослав. А у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році український поет Максим Лебедь надрукував у Катеринославській газеті «Зірка» вірш із циклу «Січеслав», присвятивши його досліднику історії козацтва, який став хрещеним батьком нової назви. Але радянська влада, яка прийшла до краю на російських багнетах, мала свою думку про нові назви міста та громади. Комуністи чітко розуміли, останнє слово у перейменуванні має бути за ними. І назви Січеслав їх переліку не було. Коли тривала дискусія про нову назву для Катеринослава, вони висунули такі варіанти, як Краснодніпровськ, Ленінослав, Металіст та Красноруськ. Втім, у липні тисяча дев'ятсот двадцять шостого місто отримало остаточну назву на десятки років на честь партійного діяча і річки одночасно – Дніпропетровськ. Таке поєднання, мабуть, було не випадковим, щоби не було зайвих асоціацій з ім'ям Петра Першого або іншою спадщиною часів царату. У радянський час назва Січеслав була під суворою забороною, як символ українського буржуазного націоналізму. Січеслав нагадував про існування козацьких січей і запорожців, які задовго до російської колонізації освоювали край, створюючи власні хутора, зимівники та села. Багато з них стали ядром майбутніх міст, губернії та області. Відродження топоніму почалося незадовго до розпаду ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Національно-демократичні організації області почали використовувати у своїх назвах це слово. Але попри здобуття незалежності, перейменування міста та області затягнулося на довгі роки. Причиною стала відсутність декомунізації. Область, як і решта України, майже на двадцять років застрягла у перехідному становищі від комунізму до демократії. Ситуація екстремально змінилася у дві тисячі чотирнадцятому. Дніпропетровська область опинилася на вістрі російської гібридної війни. Одним з її напрямків була пропаганда та історичні маніпуляції. Завдяки згуртованості та активності громади область не лише вистояла перед агресором, але й перетворилася на волонтерський хаб для українських воїнів. Тоді стало очевидним, хто дає назву, той і визначає простір. У дві тисячі шістнадцятому році в ході декомунізації Дніпропетровськ було перейменовано на Дніпро. Нова нейтральна назва де-факто закріпила скорочену назву міста, якою і так користувалися місцеві мешканці. Натомість альтернативна назва Січеслав виявилася незвичною для містян, адже вони не знали її е, походження та історії. Тим часом перейменування області затягнулося. Протягом дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі двадцятих років процес пройшов шлях від громадської ініціативи до конституційного процесу в парламенті. Історики та культурна спільнота підтримували назву Січеславська область. Натомість місцеві еліти та частина законотворців схилялися на бік нейтрального замінника Дніпровська область за новою назвою обласного центру.
На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року парламент розглянув обидві назви. Лідером став законопроект з назвою Січеславська область. Але для цього забракло триста голосів. До кінця каденції парламенту восьмого скликання остаточного рішення прийняти не встигли. Питання перейменування залишилося у спадок майбутнього скликання. Через повномасштабне вторгнення зміна назви області відкладена на невизначений час. Тому на сьогодні область все ще має стару назву Дніпропетровська область. Ось така історія походження назви Січеславщина. Ось така історія походження назви Січеславщина, вкоріненої в козацькому минулому України. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися більше про цей важливий аспект нашої історії. А що ви думаєте про цю назву? Чи використовуєте її? Поділіться своїми думками в коментарях та ставте лайк Січеславська так. То що ж, друзі, не дамо маху. З вами був Козак Сіромаха.